Вітання. 25 листопада. Листя дійсно пада. Листопада. Дуже гарно. Українською мовою у нас названий місяць, благословенно. В Італії це novembre, потім dicembre. А в Італії з 15-го року. Вітання, мене звати Світа, це мій духовний videoщоденник. Побувала я в різних регіонах. І що хочу сказати, що тут, в цьому містечку, це я вже піднялась досить прилічно в гори, трошки дійшла в сторону, і там воно, церква на самій горі. Да? Як це добре, коли дійсно одна із найвищих споруд – це духовна споруда. Не Вавилон, який будують люди. Але ми постійно в нашій голові, отут я проходжу, тут такий сад, і в нашій голові типу Едемського саду, да? Взагалі написано, Царство Небесне внутрі вас є, да? Що Господь знайшов місце, і саме де це місце? Він в нашому серці, бо чистих серцем любить Господь. От я вийшла на вулицю, щас дам пройтися цьому дідушки з собачкою прогулятися. Buonasera. Ciao, <laughs> ciao, che bella. Dai. Come si chiama?
Leo.
Leo, oh, come leone <laughs> vicino. Ciao, ciao, buon passeggiata. І що означає? Це означає, що гарно прогулянки. А собачку близько до льва назва, да, така. І Святий говорить далі через мої стати, що важливо поза часом і простором. Жінка є емоційна, емоції бувають зашкалюють, то тоді <laughs> треба переключатися, да? І в цьому треба мудрість Божа. Тож сади, дякую, Дух Святий, про сади, які в нас всередині, ці нейронні сади, добра і зла, да? Логіки і емоцій. І десь те, що Господь каже, його план в нашому житті, або план якоїсь іншої сили, да? Не якоїсь іншої, а темної сили. Тож в нас іде боротьба добра і зла кожен день. Вже тільки ми встали, починаємо все з того, це для усвідомлення собі, ведіть свої духовні щоденники. Це мій videoщоденник, вже, напевно, можливо, тисячний. Я їх веду досить давно. Я взагалі з 13 років вела щоденники, я прописувала. Я дякувала Богу в кінці дня. А мене цього вчила бабуся, да, за прожитий день. І якби вже активізувалися камери, сьогодні моя племінничка згадувала, да, Царство Небесне моєму брату, згадувала про те, як він і прививав також цю пристрасть до фотографії. О, ну, у мене більше це до відео все-таки. Алілуя. О, зараз якраз в храмі дзвони, Дух Святий зцілює нас через звуки.
О, вся слава належить тільки тобі, ти номер один. Тож, як відбувається формування наших нейронних дерев? До речі, Господь дав так чудо, що дійсно слухала лекцію Лайтмана, і дійсно по Біблії все-таки день починається з ночі. Тобто з темряви. Ми повинні пройти темряву, щоб побачити світло. Цікавий такий, да, прообраз. И был вечер, и было утро, день шестой. Вау! Летить ключ. Десь відлітають вони. Десь відлітають. Або, може, прилітали. Це ж, звісно, не ті холодні країни Італія, да? Ну, звісно, Норди, там, напевно, вже може і сніг лежати на горі. Дух Святий відкриває кожному через ці знаки своє. Рекомендую пророчські молитви Яни Тітова, а також дуже потужні теми від Рути Стер. Це «Жертвенник из неотесанных камней». Обов'язково послухайте. А також рекомендую проповідь Андрія Шаповалова, да, «Нелинейное существование» або «А что если», друга тема, да, а також «Перед приходом на землю», теж потужна тема. Ну і взагалі проповіді Сергія Гаврилова, нашого українського, я б сказала, Давида, також Івана Пендлишаха. Господу що важливо? Господу важливо серце, не важливо, яку церкву ви ходите, але якщо Дух Святий дає вам такого духовного наставника з іншої церкви, то добре. І слухайте, і Господь буде відкривати те, що важливо. Ви відчуєте цей внутрішній поштовх слухати, і якщо це вас трансформує, значить, то про те. Якщо <laughs> йде якась деградація, то не туди. Тож, послухавши лекції Кіри Ван Ліф, да, вона почала розповідати про ці досліди. І Кіра Ван Ліф – це жінка-вчена, яка досліджувала мозок понад 25 років, потім стала з лекціями їздити, вже книги написала, да, що треба це обнулення мозку робити, як формуються ці нейронні дерева в нас, ці думки зла, думки світла, як вони виглядають. Тобто і вона прямо то показує, вона приносить з собою <laughs> такі дерева, одне зелене, таке красиве, а друге таке прямо чорне. Вона десь взяла на виставці Хеллоуіна, каже, то дерево. Тобто Хеллоуіна не святкує, звісно, як християнка, свято темряви. Тож, відповідно, нейронні дерева із добрих думок, благословенних думок, світлих, чистих, вони виглядають так потужно, да, так насичено. А от якісь Деструктивні, типа отак. Тобто реально в неї знімки, в неї підтвердження, не просто так, бла-бла, як кажуть американці, а бла-бла це типа, ну, а поговорить, да? Можна поговорити структурно, щоб це було назідаюче, корисно, прогресивно, що це може змінити, трансформувати людину. Да? Людина там, повторюсь, як попередньо, да? Людина йшла на аборт, з нею поговорила я, вірніше, Дух Святий через мене, і все, людина вирішила все-таки лишити дитину. Ну, це вже конструктивна, да, розмова. Або там іще інші, там планували розводитись, як я працювала психологом, Дух Святий поговорив, ми знайшли плюси, мінуси всіх ситуацій, обговорили, промалювала, проплакала вона, та жіночка, простила, відпустила, обнулила і зрозуміла, що треба йти далі. І слава Богу, тоді ну, стосунки повернулися, і ще народилась дитина також в їхніх стосунках. Тобто різні є варіанти. А ми, навпаки, людина після спілкування щось раз і пішла, щось зробила. Да? То цього важливо не допускати і молитися завжди, да? Один за одного. Тож Божої мудрості нам. Тож Кирил Анліф, досліджуючи і фотографуючи те, що відбувається під час молитви, і особливо після молитви закодованої, то там діють вся півкуля, весь мозок задіяний, як виявляється. Тобто молитва на інших язиках, а інших мовах, да? Коли це Дух Святий дасть цей дар, це може бути без цього, але це така закодована молитва, коли ми пускаємо Духа Святого, і він знає, за що молитись, що ще сам найважливіше. Да? Може, десь там в Африці потребує дитина підтримки, треба за нею помолитись, може, вона десь в окульті якомусь, їй треба спасти душу, може, ще якась ситуація буде. Тобто ми не знаємо, Господь буде вести. Але, звісно, це Дух Святий говорить через мої уста, треба так починати. Ну, по-різному, звісно, у кожного своє, ну, я так починаю. Є, на жаль, темні сили так говорять, вони свого призивають, темного володаря, який підчинений все-таки Господній волі. Да? І сила в тому, що Бог є любов, і якщо ми сіємо світло, воно світлом і пожинається. Якщо десь сіялась темрява, вона, на жаль, нас теж має прорости. І це дуже гарно показано в фільмі «Хижина», і це для кожного для усвідомлення, да? Що ту темряву, яку колись ми посіяли, якщо ми її не віддали Ісусу, вона, на жаль, може вилізти. Да? То треба що? Покаяння однозначно. Це як Арнольд Шварценеггер, він колись каявся і казав, да, я такий був егоїстичний, от мені прикро, що я таким був, та там багатьох жінок образив. Да? Тобто він покаявся свого роду, якби визнав свої помилки. А хтось не визнавав, каже, та ні, це вона винувата, бо він винуватий. І це покаяння, це що найбільше хоче Господь, тому що це означає, що я йду в ті темні куточки, я освітлюю. В цьому фільмі «Хижина», рекомендую, там показано. Вона каже, ну, насправді, Я хочу освятити всі темні куточки. Прийдіть до мене, це моя задача, покажіть мені все те саме темне. Для того Дух Святий для нас даний. Да? Тож в коментарях поради, читайте книги, аудіо, лекції Керолайн Ліф, да? Тобто перезагрузіть свій мозок. І вибираємо добрі думки, <laughs> з Богом починаємо день, він номер один, то все інше. Дійсно, коли Бог на першому місці, все інше стає на всі правильні місця. Тож Божої мудрості, нехай Божі сади ростуть наші нейронні дерева в голові, да, для слави Господа. Божої мудрості всім нам.